Із серпня багато українців втратять право на відстрочку від мобілізації. У Міноборони виділили 10 категорій. Це студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формах, здобувачі другої та третьої освіти, батьки-одинаки у разі, якщо матір не позбавлена батьківських прав, неповнорідні брати загиблих на війні військових та чоловіки, які опікуються людьми з інвалідністю, в разі, якщо їх може доглянути хтось із родичів. У списку також військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міноборони. Від 1 серпня не матимуть відстрочку і чоловіки, які раніше були обмежено придатні до служби, і ті, кого після повторної ВЛК визнали здоровими. Ба більше, мобілізувати можуть навіть багатодітних чоловіків, якщо вони мають заборгованість по аліментах більш як за 3 місяці.
Відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами може бути видана для багатодітних чоловіків, але тільки якщо у них немає заборгованості з оплати аліментів. Також на неї можуть розраховувати чоловіки-одинаки, але з однією умовою: мати дитини справді має бути позбавлена батьківських прав, визнана померлою, зниклою безвісти або відбувати покарання за вчинення злочину. Іноді відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами оформлюється для військовозобов'язаних чоловіків, чиї рідні брати загинули на війні.
Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати від держави без змін. Йдеться про переселенців, яким автоматично подовжили допомогу із 1 березня 2024-го. Водночас серпень став останнім місяцем піврічного періоду, на який Кабмін продовжував виплати. Хоча вже зараз в уряді запевняють, ВПО отримуватимуть кошти і надалі. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук запевняє, відповідне рішення вже ухвалили. Ймовірно, отримувачів допомоги стане більше.
Було прийнято рішення на урядовому рівні, що виплати ВПО будуть продовжені тим категоріям, які їх зараз отримують. Йдеться про 1,5 мільйона осіб. Також ми звернулися до Міністерства соціальної політики з проханням розширити коло отримувачів цієї допомоги. Наразі очікуємо від них відповідь.
У серпні може розпочатися навчальний рік для студентів вишів. Раніше Міносвіти рекомендувало університетам, коледжам та училищам розпочати заняття у першій половині серпня, враховуючи енергетичну ситуацію в Україні. Це стосується освітніх програм усіх рівнів і всіх здобувачів, окрім студентів перших курсів. А ось школярі за парти повернуться із 2 вересня. Відповідну постанову оприлюднив Кабмін.
Окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року.
У серпні з обігу почнуть вилучати старі банкноти. Йдеться про п'ятисотки старого зразка, ті, які випустили у 2003-2007 роках. Поступово такі купюри замінять на сучасні. При цьому в НБУ запевняють, громадяни без обмежень зможуть продовжувати розраховуватися старими банкнотами. Їх не потрібно спеціально обмінювати.
Головна ціль такого рішення – це підвищення якості готівки в обігу. Зважаючи на зношеність банкнот номіналом 500 гривень старого зразка, які вже майже 18 років перебувають в обігу, Зокрема, понад 8 останніх років одночасно з банкнотами сучасного покоління. Поступова заміна банкнот старого зразка підвищить захист і якість грошей в обігу та зробить розрахунки комфортнішими для громадян.
Наприкінці серпня українці відзначатимуть День Незалежності. І цьогоріч на свято таки буде вихідний. Щоправда, лише тому, що 24 серпня припадає на суботу. В мирний час неробочим днем мав би стати і понеділок, 26 серпня, однак зараз він робочий через воєнний стан. По-новому відзначатимуть і кілька релігійних свят, адже ПЦУ перейшла на новоюліанський календар. Тому медовий спас буде 1 серпня замість 14-го, яблучний 6-го, а не 19-го, Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня, а горіховий спас 16-го замість 29 серпня. Успенський піст цьогоріч триватиме з 1 по 14 серпня, тоді як за старим календарем постували з 14 по 27. І додаткові виплати до Дня Незалежності очікують пенсіонерів, учасників бойових дій та ветеранів. З нагоди свята вони отримують від 450 до 3100 гривень. Раніше таку виплату перераховували до 9 травня, проте торік Кабмін переніс її на серпень. Пенсіонерам допомогу нарахують автоматично як надбавку до пенсії. Іншим потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Зробити це можна онлайн або особисто до 1 серпня або до 1 жовтня 2024-го. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.